Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як відправити крипту без ризику втратити свої гроші. Також розберемось, як надіслати криптовалюту без ризиків та поради, як не втратити криптовалюту. Необхідність переказу коштів рано чи пізно виникає в кожного користувача нашої сфери. У трейдерів або інвесторів ця потреба виникає часто, і тому вони не переживають за те, що вони втратять кошти, тому що вони вже досвідчені. У початківців це трапляється вперше. Але якщо ви будете дотримуватись певних порад, то вам не треба буде переживати. Процедура переказу коштів буде залежати від того, з чим ви працюєте – з біржею чи з гаманцем. Для цього вам потрібно буде знати, яку криптовалюту ви хочете надіслати, а також адресу, на яку ви хочете надіслати криптовалюту. Адреса користувача – це буквенно-циферний рядок, який виглядає приблизно так. Для мережі Ethereum, мережі Bitcoin, а також для мережі Tron. Процедура перерахунку криптовалют виглядає наступним чином. Перше. Ви вибираєте криптовалюту, яку хочете відправити. Друге. Ви або той, кому ви хочете відправити криптовалюту, відкриває біржу або гаманець та обирає ту криптовалюту, яку саме хоче отримати. Копіює адресу та вибирає мережу. Важливо пам'ятати, що потрібно вказати правильну мережу, адже деякі криптовалюти підтримують декілька мереж. Третє. Після того, як ви отримали адресу, ви вказуєте адресу, куди хочете відправити криптовалюту, а також суму переказу. Четверте. Завершальний крок. Скоріше за все, якщо ви переказуєте криптовалюту з біржі на гаманець або на іншу біржу, вам доведеться пройти двохфакторну аутентифікацію. Це досить просто. Підтвердження на телефон або на вашу емейл-почту. Процес перерахунку коштів є не дуже складним, але втратити свої активи досить легко. Тому ми зібрали перелік проблем, які можуть спіткати вас при перерахунку грошей. Під час надсилання коштів потрібно перевіряти багато факторів, а також багато даних. Тому треба бути дуже уважними, адже усі операції в блокчейні є незворотними. Переконайтесь, що адреса скопійована повністю. Зазвичай користувачі копіюють свою адресу курсором мишки. І може вийти так, що перший або останній символ адреси може бути не захоплений під час копіювання. Тому копіюйте З головою, б***. Ми рекомендуємо копіювати адресу гаманця за допомогою вбудованої функції. На біржі або на гаманці є така вбудована функція копіювати адресу гаманця в буфер обміну. Слідкуйте за тим, щоб не завис сам браузер, тобто система, щоб адреса скопіювалася вірно в ваш буфер обміну. Також будьте обачними під час того, як ви вставляєте адресу в поле, звідки ви хочете надіслати кошти. Перевірте ще раз, чи правильно вона скопіювалась. Вкажіть та перевірте тег мемо, якщо він потрібний. Він вам знадобиться, якщо ви будете надсилати такі криптовалюти, як Atom, EOS, XRP, XLM, BNB, XM, XMR. Використовуйте стейблкоїни при надсиланні. При тому, як ви надсилаєте гроші з біржі на гаманець або з біржі на іншу біржу, використовуйте стейблкоїни для того, щоб зберегти свої кошти в максимальній цілісності. Оскільки транзакція триває трошки часу, під час коливання криптовалют, волатильності ринку, ви можете втратити декілька відсотків. Перевіряйте комісію. Під час того, як ви надсилаєте гроші, вам потрібно сплатити комісію. В деяких мережах вона достатньо велика, в таких як Ethereum та Bitcoin, а в деяких мережах вона достатньо низька, така як Tron та BNB. Починайте з тестової суми, так званої тестової транзакції. Для того, щоб перевірити, чи правильно ви ввели дані, адрес гаманця і так далі, почніть з невеликої суми для того, щоб перевірити, чи все справно працює, чи вибрано правильно мережу і так далі. Трішки історії. У 2020 році один користувач вирішив надіслати 1 мільйон доларів у стейблкоїні USDT. Проте він вказав адресу смарт-контракту, а не адресу гаманця. І, казалось би, гроші втрачені назавжди. Проте технічний директор Tether допоміг йому в тому, щоб відновити свої кошти та повернути їх до власника. У сьогоднішньому відео ми розібрались, як безпечно переказувати кошти з гаманця на інший гаманець, з біржі на інший гаманець або з біржі на іншу біржу. Які є ризики та поради, як безпечно надсилати кошти. Рекомендую вам підписатись на телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео. Ставте подобайки та підписуйтесь на цей канал. Дякую за перегляд. Всім добра!